Відкрию секрет. Шкіра має дві хвороби всього лише. Це механічні подразнення, шкі... синці, порізи, опіки. Тобто це те, що напряму шкіра, от іменно вона заболіла. І зовнішні фактори – це кліщі, клопи, москіти, воші, мухи, блохи. Це те, що впливає на шкіру. Все інше – це проблема внутрішніх хвороб. Все інше. Наприклад, віруси в організмі викликають герпес, папіломи, бородавки, віспи. Це все вірус, це все упав імунітет, це все вірус проснувся, і, і ми починаємо боротися з цим. Наприклад, чим, ми, чим зазвичай герпес лікують? Знаєте чим? Ну, назву українського. Герпевір, ацикловір, мазь. Чому я, як фармацевт, пораджу пити ще таблетки ацикловір? Тому що місцево ми убили, внутрі ми всіх убили. А якщо ми просто мажемо, пропало, чуть-чуть імунітет піднявся, далі знову вискочить. Далі. Популярна лупа. Що таке це грибок? В нашому організмі живе грибок. І якщо ну, часто лупа, звичайно, ну, в, нор, в нормі вона там осипається, тому що шкіра відновлюється і треба випасти, але коли це проблема, це говорить про грибок. Якими шампунями часто в Україні лікували, лікували лупу? Head and Shoulders забудьте.
Нізорал.
Е, де, де... Боже, забувся вже цю назву. Шампуні, е, шампуні проти, протигрибкові.
Нізорал.
Ніза... Да, до речі, да. Нізорал, він ще вроді якоїсь е, додавав... Ні, він більш не протигрибковий, а більш ішов накопичувальний для здоров'я волосся. Більш, мені здається, так, я можу помилятися. А ну давайте мені. Мені, мені...
Сульсена.
Сульсена. Сульсена. Просто дивіться, в чому проблема. Сульсеною ми помили зовні, да? Ми убрали це все, убили. Грибок отут живе. Він знову пішов і підживлює.
Зачищать кровь надо.
Треба очищати організм від грибка.
Кушать сладкое точно нельзя.
Цукор. А цукор, ой, цукор так любить бактерії. М-м. Наприклад, акне, ну я вже знову повернусь, це бактерії. При найгірших ви, ви, ну, випадках лікарі назначають антибіотики. І бактерії вбиваються. Но рішення антибактеріальні засоби. Місцево антибактеріально, внутрішньо антибактеріально. Комплекс, завжди комплекс. Аутоімунні, псоріаз – це те, до чого я хотів прийти, до алергії. Аутоімунне захворювання – це, це алергії, це коли організм чомусь прийняв цю річ неправильно. А зазвичай псоріаз, екземи – це печінка. У нас печінка перестала працювати. У нас токсини пішли назовні і проявляються тут.